Навуходоносор, ніневський народ, це були грішні народи, грішні люди. Але через те, що вони прийняли пророків Божих, вони можуть восстати на суді Божому, де будуть судити таких християн, як ми. Через те, що ми не приймали пророків, не слухали Слово Боже, думали, що ми можемо бути з Богом напряму. Але це не так, тому що вони отримали спасіння через те, що пророк Даниїл проповідував їм, через те, що пророк Йова проповідував їм. І аналогічно мені потрібно ці проповіді розжовувати як дитині, тому що я в духовному світі не є ніякою особистістю. Я не можу зрозуміти того слова, яке описується у Біблії, але є люди ті, які допомагають мені розібратися у цьому. Тому мені потрібно лише смирятися перед Словом Божим, перед пастором, і за цим прийде або благословення, або прокляття. Що виберу я?